Більше семи тисяч жителів Кіровоградської області мають алергію на амброзію. Якщо порівнювати з минулим роком, перебіг захворювання стає важчим. Торік ускладнення мали до двадцяти відсотків пацієнтів, цьогоріч понад тридцять відсотків. Це інформація від алергологині обласної лікарні Ірини Дзюбас. Під час цвітіння амброзії, пилок якої є алергеном, у людей, які мають алергію на неї, може відбуватись загострення.
Вот мы уже пережили э, за август месяц два пика такого выброса э, аллергии на амброзию, но впереди нас тоже еще ожидает э, кое-какие обострения. Все, конечно, зависит от погоды. Какая клиника? Очень разнообразная, начиная от кожных э, симптомов, зуда, высыпаний и э, поражение нижних дыхательных путей э, проявляется в виде обструктивного синдрома, то есть одышки, кашля и как бы ухудшение самочувствия, связанное с интоксикацией, повышение концентрации пыли в воздухе, соответственно, разнообразных аллергенов в связи, в связи с военными действиями на фронтах.
Син кропивничанки Любові Скрипниченко має алергію на амброзію впродовж п'яти років.
За тією схемою, як нам алерголог розписала в дитячій обласній лікарні, ми ну, якби були під контролем наші астматичні напади, наші ці алергічні стани мого сина. Ну, тобто вони були, але вони були контрольовані на препаратах. А цього року вже було настільки сильне загострення, така обструкція, що ну, взагалі жоден препарат із призначених раніше нам не допомагав.
Каже, у лікарні п'ять днів лікувала сина від пневмонії.
Вона абсолютно на фоні алергії, не було жодної, ну, за, аналізи не показали жодної там бактеріальної активності, якоїсь інфекції. Мені здається, взагалі перестали косити, цю, слідкувати за амброзією.
У Кропивницькому затверджена програма боротьби з амброзією на чотири роки з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий. На узбіччях доріг, у парках та скверах викошувати її мають працівники комунального підприємства «Благоустрій». На боротьбу з амброзією з міського бюджету цьогоріч виділили п'ять тисяч триста дев'яносто гривень.
Я думаю, що цю програму повинні виконувати всі мешканці нашого міста. А ми в своїх межах працюємо на наших об'єктах благоустрою. одинадцять косарів працюють кожен день. Все місто, парки, сквери, вулиці нашого міста – це ті об'єкти благоустрою, які ми утримуємо. Біля ста двадцяти гектар. Викошування трави ми розпочинаємо в травні місяці, а от амброзії, боротьба з амброзією – це середина літа і жовтень, тому в тому числі.
Приватні садиби власники мають обкошувати на відстані двадцять метрів від межі. Чи покошена амброзія на вулицях Кропивницького, контролює спецінспекція. Штрафи для населення від трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти, для підприємця від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот. Найефективніше знищувати амброзію до періоду її цвітіння – з кінця липня до початку серпня, говорить речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
В цей період не утворюється пилок, не утворюється насіння і в повітрі немає цього найсильнішого алергена. В межах населених пунктів найефективнішим методом боротьби є саме скошування амброзії на висоті десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Денису Скрипниченку після лікування педіатр рекомендувала не виходити на вулицю до перших заморозків, щоб хвороба не прогресувала. Анна Добрань, Олександр Донцов, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.